Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні працюємо над темою «Перша ознака подібності трикутників» і розв'язуємо завдання, опираючись на попередній теоретичний матеріал. Але для початку давайте згадаємо, що ж таке подібні трикутники. Це такі трикутнички, у яких сторони відповідні пропорційні, а відповідні кути рівні. І згадаємо першу ознаку подібності трикутників. Два трикутнички будуть подібними, якщо два кути одного трикутника відповідно дорівнюють двом кутам іншого трикутника. Достатньо рівності пари кутів. Ось тоді ми можемо сказати, що два трикутнички подібні. Значок подібності майже як нескінченності. Завжди існує у нас коефіцієнт подібності, який ми можемо легко знайти, склавши відношення двох відповідних сторін, або двох відповідних висот у трикутничків, або будь-яких елементів трикутника, які вимірюються, ну, які мають певну довжину. Там, якщо це буде сторона А, а тут сторона А1, тоді ми А можемо поділити на А1 і дізнатися коефіцієнт подібності. Якщо два трикутники будуть подібні, тоді всі їхні сторони відповідні будуть теж пропорційні з цим коефіцієнтом подібності. Розглянемо перше завдання. Номер 452, рисуночок 147. За даними рисунками потрібно вказати пари подібних трикутників і знайти довжину невідомої сторони х. Розглянемо перший рисуночок А. Давайте ось тут. Ми бачимо, що зображено два прямокутні трикутники. Відповідно, по одному куту у них точно вже рівні. Ось у нас великий трикутничок АДЕ і маленький трикутничок, який знаходиться в внутрішній частині АСБ. А ось куточок А у них буде спільний, тому два відповідних кути рівні. Отже, можемо сказати, що трикутник великий АДЕ, я вказала спочатку цей спільний кут, потім прямий, потім куточок Е. Тоді точно такі послідовності використовую другий трикутничок, запис А, потім прямий кут С і тільки потім куточок Б. Звідси слідує, що відповідні сторони, а саме, давайте візьмемо відношення гіпотенуз, велика гіпотенуза АЕ буде дорівнювати 10 см, до речі, так відноситься до гіпотенузи маленького трикутничка АБ, як у нас відомо ще катет БЦ і катет ДЕ, які теж відповідні.
ДЕ і БЦ. Ось вони. Можемо взяти катет великого трикутничка ДЕ до катету маленького відповідної сторони маленького трикутничка БЦ. А тепер підставимо відомі і невідомі довжини. Виходить так, 10 см це АЕ до 5, як х до 3. Далі з пропорцій знаходимо х за правилом хрестика. 10 множимо на 3 та ділимо на 5. 10 помножити на 3, поділити на 5. Скорочуємо, буде двієчка, тобто 6 сантиметрів. На першому рисуночку ми знайшли пару подібних трикутників і невідому сторону одного з них. Далі до рисуночка Б. Знову ж таки, один куточок у нас вже відмічений рівний. А кут і Д. А два інших кути вертикальні. Пригадуємо, вертикальні кути завжди однакові. Тому по два відповідних рівних куточки ми вже собі забезпечили. Пишемо трикутник, беремо, наприклад, лівий, він менший. А, С і тільки потім кут Б. Подібний до трикутничка в тій самій послідовності. Починали з кута А, йому відповідає кут Д, потім кут С і тільки потім кут Е. Знову запишемо пропорцію. Беремо, наприклад, сторону АБ, вона пропорційна ДЕ, і сторону АС, вона пропорційна ДС. Замінимо числовими значеннями 15 до 21, як 18 до х. Шукаємо звідси х. 21 множимо на 18 за правилом хрестика. За основною властивістю пропорцій, правильно сказати, грамотно, так? І 15 та 18 можна скоротити на 3. Буде 5 та 6. 21 помножити на 6 буде 126 п'ятих. Хочеться в десятковий дріб перевести. Давайте домножимо на 2 і отримаємо 252 десяті, бо на 10 ми завжди знаємо, як множити. Це буде множити, кажу, ділити, вибачте. Ділимо на 10, один знак відділяємо комою з кінця. 25,2 сантиметри.
Рухаємось далі. Розглянемо наступну задачу номер 453. У трикутничку АБЦ і трикутничку А1, Б1, С1 відомо, що кут А відповідає куту А1, кут Б – Б1, сторона АБ дорівнює 6, сторона БЦ дорівнює 8, сторона А1, Б1 – 9, А1, С1 – 18. Ну, побудуємо. Перший бачу по даним, що він має бути меншим, тому побудуємо перший трикутничок трішки меншим, а другий трикутничок буде більшим. Незначно більшим, але А, Б, С, А1 відповідний кут, Б1, С1. Куточок А дорівнює А1, Б дорівнює Б1. Цього достатньо, щоб ми могли стверджувати, що ці трикутники подібні за першою саме ознакою. Тому нас просять знайти невідомі сторони. Давайте відмітимо ті, що відомі. АБ 6 см, БЦ 8 см, А1, Б1 9 см, А1, С1 18 см. Знайти АС і знайти Б1, С1. АС, Б1, С1. Розв'язання. Отож, складемо, запишемо спочатку пропорційність трикутників, подібність трикутників, і звідти пропорцію витягнемо. АБЦ подібний до трикутничка А1, Б1, С1. А тому ми маємо право записати АБ до А1, Б1, це наш коефіцієнт буде пропорційності, БЦ до Б1, С1 і АС до А1, С1. Все це можна замінити. І отож, АБ у нас 6, А1, Б1 9, дорівнює БЦ 8, Б1, С1 ми не знаємо. Ми можемо собі написати Х. Давайте тут позначимо як Х, а тут нехай буде Y. І дорівнює АЦY до А1С1 18. Використаємо, наприклад, першу рівність. І звідси знайдемо х. 8 помножити на 9 поділити на 6. Все дуже просто. Х дорівнює 8 на 9 поділити на 6. Скоротили на 3 чисельник і знаменник 6 та 9.
Далі скоротили на 2, 8 та 2. Залишилось 4 на 3 – 12 сантиметрів. Це наша сторона B1, C1. Аналогічно можемо знайти Y, використавши перше відношення і останнє. Щоб знайти Y, нам необхідно 6 помножити на 18, поділити на 9. Ми це приберемо ось так. 6 множимо на 18, ділимо на 9. 9 та 18 скорочуються до 2 і 1. 6 на 2 – 12 сантиметрів. Це наша сторона АС. Все, що потрібно, ми знайшли. Рухаємось до наступної задачі. Наступна 455 задачка. В даній задачі дано не трикутники. Це номер 455. У трапеції, тобто нам дано трапеція. БЦ паралельно АД – це основи. Відомо, що нижня основа 20 см, верхня основа 15. Точка перетину діагоналей – це точечка О. Знайти відрізочок ОС. Давайте побудуємо трапецію. Вона у нас довільна має бути. Ось трішечки, секундочку. Ой, де вона? Щось мені не подобається верхня основа. Вона вийшла якоюсь непаралельною. А, Б, С, Д. Отож, АД 20 см, БЦ 15 і точкою перетину діагоналі поділилися на два відрізки. АО 16 см. ОЦ просять знайти. Одразу позначимо як Х. О, С невідомо. Розв'язання. Для того, щоб знайти ОЦ, ми маємо відшукати подібні трикутники. Згадуємо, при паралельних прямій і січні внутрішні різносторонні кути рівні. Тому ось ці пари рівних кутів нам дають подібність нижнього трикутничка АОД до верхнього трикутничка БОЦ. Отож, куточок, давайте їх позначимо собі. Кут 1, кут 2, кут 3, кут 4. Кут 1 дорівнює куту 2, кут 3 дорівнює куту 4, як внутрішні різносторонні.
При АД паралельно БС. А тоді ми можемо сміливо сказати, що трикутничок БОЦ буде подібний. Починаємо тоді з відповідного кута до куточка Б, кута ДОА. А це означає, що ми можемо скласти вже пропорцію з сторін, бо сторони пропорційні. БЦ так відноситься до АД, як ОЦ до ОА. Замінимо числовими значеннями 15 до 20, як х до 16. Звідки спокійно знаходимо х. 16 множимо на 15 і ділимо на 20. Скорочуємо на 4, 16 та 20 буде 4 та 5, скорочуємо на 5, буде 3 та 1. Тобто 4 помножити на 3 – 12 сантиметрів. Наша сторона ОС. Що й треба було знайти. Рухаємось далі. Так, у задачі 463. Знову дали трапецію. Давайте це ми трошечки відвинемо. А, Б, С, Д. Стандартна трапеція. Діагоналі перетинаються знову в точці О. Будуємо її, цю трапецію. Можна навіть трішечки більше. Вона має бути довільна. А, Б, С, Д. Б, Д, А, С, точка О. БО 4 см, ОД 20 см, а АС вся діагональ, ось вона повністю вся, 36. Знайти відрізки АО та ОС. Розв'язання. Перше, що зробимо, знову ж таки позначимо через невідому якусь частину. Ну, нехай відрізочок ОС буде х. Якщо весь відрізок АС 36, тоді на АО залишиться 36 мінус х. І у нас тепер є відповідні сторони трикутничків. І знову ж таки, по ті ж самі Причині, як і в попередній задачі, куточок 1 буде відповідати куточку 2, рівні, внутрішні різносторонні, кут 3, куту 4, і тому за відповідними двома відповідними рівними кутами ці трикутники подібні. Пишемо трикутничок АОД подібний. Тепер беремо в тій самій послідовності. Якщо тут починали в нижньому трикутничку з кута А, то в верхньому, відповідно, йому буде куточок С, О і тільки потім Б. А це означає, що ми складаємо знову пропорцію. Яку саме? БО, сторона верхнього трикутничка, до відповідної ОД нижнього, як ОС до АО. Підставимо відповідні числові значення. 4 до 20, як х до 36 мінус х. І ось тут одразу х звідси не дістати, тому використовуємо властивість пропорцій, добуток крайніх дорівнює добутку середніх, перемножимо за правилом хрестика. 4 на 36 мінус х дорівнює 20 на х. Розкриємо дужечки. 4 на 36 – 144, 4 на мінус х – мінус 4х дорівнює 20х. Перенесемо 4х в праву частину, і тоді 144 дорівнюватиме 20 плюс 4 – 24х. Отже, х буде 144 поділити на 24 – 6. Тоді сторона ОС дорівнює 6 см, ми її позначали як х, подивіться на рисуночок, і АО буде 30 відняти х, відняти наших 6, ні, 36 відняти 6 буде 30, забігло трошечки наперед. 6 та 30 те, що нас просили знайти. Розглянемо ще рисунок, задачу 467, побудуємо до неї теж рисунок. Основи BC і АД трапеції дорівнюють відповідно 28 та 63 см. Кут АБЦ дорівнює куту АЦД. Знайти діагональ АЦ. Давайте глянемо. БЦД довільна трапеція, так.
Але кути мають бути рівні. Зараз подивимося, які це саме кути. А, Б, С, Д. Куточок А, Б, С. Ось цей куточок дорівнює А, С, Д. Тому повинні провести діагональ і дорівнюватиме ось цьому куту. Відповідно, основи 28 та 63 сантиметри. Знайти АС Х. І ось тут трошки складніше визначити подібні. Але якщо опиратися на кути, то це не так важко. Подивіться, уже по одному куту у нас дано в умові, що вони у нас уже рівні. Значить, знайти АС, знак питання. Шукаємо ще хоча б один рівний кут. Розглянемо трикутник АБЦ і АЦД. По одному куту є вже відомому, а ось ці два куточки, які внутрішні різносторонні, рівні, бо при паралельних прямих і січній АС. Отже, так як кут АБЦ дорівнює куточку АЦД і куточок САД дорівнює куточку АЦБ, маємо за першою ознакою подібності. Першою ознакою. Ми тільки з нею сьогодні працюємо. Трикутник А, Б, С подібний, і ось тут головне правильно вказати ту ж саму послідовність. Кут А в верхньому трикутнику не відмічений, тому в нижньому трикутничку починаємо теж з невідміченого кута Д. Трикутнику Д, потім ми обирали кут Б, який дорівнює куту С. Значить, пишемо С, ну і залишилась точка А, куточок А. А звідси пишемо співвідношення. БС так відноситься до подібної до неї сторони. Подібна БС, давайте дивимось по запису, подібна сторона до БС буде АС, тобто наша діагональ. Як? Беремо знову сторону верхнього трикутничка АС тепер, бо вона ще є стороною верхнього трикутничка, до подібної до неї сторони АД. Давайте подивимося ще раз. АС, АД або Д, ДА. Це те саме.
АД. Підставимо всі значення. 28 до х так відноситься, як х до 63. І знову використовуємо властивість пропорції. Х на х помножити буде х до квадрату, а 28 множимо на 63. Навіть не буду множити, тому що, щоб знайти х, нам потрібно буде добувати корені. Але, хоча ні, треба перемножити, ми поки що їх не знаємо. Секундочку. Якщо ми помножимо 28 на 63, ми отримаємо 1764, якщо я не помиляюсь. Це наш х до квадрату, а далі нам потрібно підібрати таке число, яке в квадраті дорівнює даному значенню. Тобто це число 42. Отже, сторона АС дорівнює 42 сантиметри. І розглянемо ще дві останні задачі. Номер 471 та 475. Спочатку розглянемо 471 задачу. Трошечки збільшимо масштаб. У нас знову задача на подібність трикутників, але спочатку їх тут потрібно побачити. Так, давайте зробимо собі ось поки що збільшимо. Ага, так не вийде. Рисуночок. Зображення дерева, віддаленого на 60 метрів від об'єкта фотоапарата, має на плівці висоту 8 мм. Зображене ось на рисуночку 50. Відстань від об'єкта до зображення дорівнює 40 мм. Яка висота даного дерева? Якщо подивитись уважно, то можна побачити ось тут два однакові рівнобедрені трикутники, а можливо, не рівнобедрені, тут не відмічено, але точно не однакові, подібні трикутнички, в яких відомі певні довжини сторін, а деякі нам потрібно знайти. От висота, наприклад, дерева, так як нас її запитують, можемо позначити як х. Трикутничок зображений зліва, давайте його якось назвемо А, Б, С. І трикутничок справа, відповідно, назвемо А1, Б1 і та ж сама точка С. Нехай буде так само. Будуть подібними.
Тоді АБЦ подібний до трикутничка А1, Б1 і точка С. Маємо право скласти пропорцію. Візьмемо відому сторону маленького трикутничка. А у нас тут не сторона, тут відстань. У подібних трикутників висоти теж відносяться з тим самим коефіцієнтом пропорційності, що й сторони. Тому ми можемо взяти не довжини сторін, а саме довжини ось цих висот. Давайте якось їх теж, мабуть, позначимо. Тут нехай буде точка К, а тут К1. Отже, СК буде так відноситись до СК1, це ми взяли відношення висот, теж дорівнює коефіцієнту пропорційності К, як дві інші довжини АБ та А1, Б1, яка нас цікавить. Підставимо значення 40 до 60, причому, дивіться, тут метри і міліметри, але в іншому співвідношенні у нас теж будуть міліметри, 8 міліметрів, а результат ми отримаємо в метрах. Можемо перевести все в одиниці вимірювання, наприклад, в міліметри, але тоді багато буде нуликів. Шукаємо звідси х, 8 множимо на 60 та ділимо на 40. Скорочуємо наші 60 та 40. Якби ми писали одиниці вимірювання 8 міліметрів і 40 міліметрів, і 60 метрів, тоді б міліметри теж скоротились, так би мовити. 8 та 4 скорочуємо до 2 і залишається 2 на 6 – 12 метрів. Це і є наша висота дерева А1, Б1. І подивимось ще одну задачу про хорду. Також в параграфі про подібність трикутничків було розглянуто властивості хорд, які проведені в коло. Значить, хорда МК і НП кола перетинаються в точці F. МФ дорівнює 9, КФ 12, а відрізки НФ у 3 рази довші за відрізок ФП. Знайти довжину хорди НП. Побудуємо коло. Давайте проведемо собі дві хорди, які перетинаються в певній точці.
Назвемо їх М, ну нехай буде К, МФ, F – це точка їх перетину, КФ має бути довшою. Давайте тоді змінимо, щоб воно відповідало дійсності. К буде знизу, М тут ось, F. І НФ у три рази довший за ПФ. Ось тут буде точка П, ось тут Н. Відмітимо 9 см до 12 см. Всього у нас КМ теж відома, але вона нас не дуже цікавить. І НФ втричі довше за ПФ. Одразу хочеться назвати Х та 3х. Знайти просять відрізочок НП. За властивістю хорд у колові, яка була розглянута теж в параграфі і в відеоуроці попередньому, можна записати наступне співвідношення. КФ помножити на ФМ, добуток відрізків, з яких складається хорда КМ, дорівнює добутку відрізків, з яких складається хорда НП. І підставимо всі відомі значення числові і буквені. 12 помножити на 9, 3х помножити на х. Отримуємо, що тут у нас справа 3х до квадрату буде дорівнювати 108, звідки х квадрат, ну, запишемо в правильному порядку, дорівнює 108 ділимо на 3, 36. Яке число до квадрату, коли ми підносимо, буде дорівнювати 36? Звичайно, це тільки 6 може бути. Отже, сторона, частина хорди PF дорівнює 6 см, а NF дорівнює 18 см. Що й треба було знайти. А на сьогодні у мене все. Працюємо над домашнім завданням, розглядаємо розв'язки, переглядаємо відеоуроки, готуємось до наступної теми. На сьогодні все. До побачення.